Кидайте справи і поїхали в ліс. Не відпочивати, а заробляти по кілька тисяч гривень на день. Підемо через ліс, бо навколо прибуткових точок стоять блокпости зі справжніми бандитами. І не забудьте взяти з собою лопату. На Житомирщині янтарна лихоманка. Розкопують ліс усі, кому не лінь. Копальні з бурштином контролюють злочинці з усієї країни. Десятки професійних помп безперервно працюють на території величезного лісу. Місцевим, аби не говорили забагато, також дають заробити, запускаючи на дві години зранку із четвертої до шостої. Ось за такий маленький шматочок вони одне одного готові вбити. Адже коштує він щонайменше двісті доларів. Голова лісгоспу чітко пояснив, людей вже не розігнати, адже будуть битися. Назар Міліневич і сам відкопав бурштину під продаж.
На цю землю чужим вхід заборонено.
Покажи бейдж. Зачем? Покажи бейдж. Ну вы что? Никто, я местного разлива.
Бурштинова лихоманка на Житомирщині.
З п'ятої по шосту ранку та з шостої по сьому вечора пускають людей, аби мали можливість сачком знайти декілька грамів бурштину і заробити.
Вражаючі масштаби видобутку янтарю. Тисячі людей у пошуках дорогоцінного каменю.
Не будуть давати, давати копати днем, люди будуть копати ночі.
Село Шебедиха Житомирської області для місцевих мешканців – золота жила легкого заробітку грошей. Шукати камінь сюди їдуть з сім'ями, утім потрапляють лише обрані.
Перестрілка була, різанина там була шостого числа.
Озброєні люди окупували територію. На в'їзді до лісу блокпости з охороною. Хочеш купнути бурштину – показуй прописку. Утім, якщо ти не місцевий, потрапити на родовище до лісу нереально.
Де це написано, що це приватна
Що ж так пильно охороняють і приховують озброєні люди у камуфляжі? Спробую дізнатися, змінивши образ. Аби не потрапити на очі місцевій охороні, переодягаюся, беру маленьку камеру і вирушаю на місце видобування бурштину. Побачене по дорозі просто вражає. Шукачі бурштину перекопали гектари білокоровицького лісу. Сотні спалених і повалених дерев. Замість красивого лісу тут всюди вириті копанки. Однак у цих копанках ані людей, ані бурштину вже немає. Проходжу ще кілька кілометрів і чую роботу техніки.
Поки ми непомітно намагались добратись до місця видобутку, нашу машину обшукував з десяток тутешніх охоронців. Зняте оператором відео видалили, а апаратуру ледь не забрали. Допомогу поїхали просити до міліції. Поки колеги в Олевському райвідділі писали заяву, я продовжував свій похід до місця, що об'єднує тисячі тутешніх мешканців. Аби потрапити на місце видобування бурштину, треба бути доволі обережним. Навіть з маленькою камерою тут тебе можуть помітити, адже охорона на кожному кроці. Поближче до бурштинового родовища життя просто вирує. Під відкритим небом у лісі живуть сотні видобувачів нелегального янтарю. У старих військових машинах облаштувалася охорона.
Більше народу, ніж камінців. Да.
Побачене не просто вражає, а наводить жах. Тисячі людей, немов мурахи, розповзлися із сачками у руках, шукаючи заповітний камінь. Для місцевих тут поняття бурштин є синонімом слова гроші. Утім, знімати такий процес довго не виходить. Місцеві одразу доповідають охороні про знімальну групу.
Показывают штуку, что снимал. Что, покажи бейджик. Зачем? Покажи бейджик. Ну, а вы кто? Никто, я местного разлива.
Згодом охоронці без будь-яких пояснень почали нас обшукувати.
Покажи нормально еще карман. Выверни себя. А достань, достань сумку, бля, ну чтобы я не снимал, пара, ну хуй мне.
За кілька хвилин підходить якийсь молодик і стає зрозуміло, що тут знали і про нашу присутність, і про авто, на якому ми приїхали.
На чем вы приехали? На машине. На какой? На, на Шкоде? Да. Сребрено, да?
Схема інформованості охорони досить проста. Про кожен наш крок повідомляють звичайні люди, яким щодня платять по кілька сот гривень. Ті, у свою чергу, попереджають про пересування невідомих для них машин, каже один із місцевих.
За три, за чотири часа прекрасно вже всі знають, що хто куди, що їде. А за три часа ні однієї толку не буде.
Охорона нашу маленьку камеру хотіла забрати, а відео намагались видалити.
Скільки люди заробляють? Нормально заробляють? Чисто на волонтер. В засадах, да? Чисто так. А ви? Тоже на волонтер? Волонтер, я говорю.
Як журналісти агентів впливу вибрались з рук охорони? Про все це незабаром. Родовище Корабельне. Масштаби видобутку бурштину просто вражають. За цей ласий шматок землі бандити зі всієї України не раз влаштовували розбірки зі стріляниною.
Ледь не весь криміналітет всієї країни. Навіть є інформація, що із, із інших е, країн пострадянського простору сюди з'їжджаються особи, аби взяти під контроль або увійти в долю даного надприбуткового бізнесу.
Доходи від нелегального добування янтарю просто нереальні. Хочеш працювати за допомогою мотопомпи – плати данину.
Мені наломило семьсот баксов, так? Їм треба сімсот баксів? Конечно, и камень пятьдесят тысяч бандитам. За то, что приехал с аппаратом, то семьсот баксов и камень пятьдесят тысяч.
А на родовищі Корабельному діє щонайменше п'ятдесят мотопомп. Гроші за роботу платять тут кожних вісім годин. У день, зібравши всі побори, невідомі заробляють понад сто тисяч доларів. Величезні гроші для українських реалій, чи не так? Там, де бандити родовища не кришують, ситуація не надто відрізняється від клондайку на Корабельному. Хіба інша технологія добування. Ви думаєте, тут пройшов буревій? Та ні. Місцеві мешканці знайшли поклади бурштину у цьому лісі. Два гектара просто-напросто вирубали. Ось така ціна та наслідки дорогоцінного каменю. На копанки в Олевському лісі ми приїхали з місцевим головою лісгоспу. Кілька десятків робітників у ямах шукають бурштин. Побачивши камеру, хлопці починають втікати. Утім, не відмовляються сказати кілька слів.
Вигоните цих людей, що тут працюють, да? Ви збільшите нищету, а тих на помпах бандюков ви зробите ще багатішими, понімаєте?
Старші чоловіки, які добувають тут бурштин, про свої вчинки говорять свідомо і самі зізнаються. Нехай держава зробить все офіційним і партизанського видобутку не буде.
А чого його не приймають до сих пор? Да. Я би взяв би ту ліцензію, я платив би налоги.
А поки закон про видобування бурштину пройшов тільки перше читання.
Хлопці, не валіть ліс, просьба. Не валіть ліс.
Зараз поїдемо.
Ми вас зрозуміли. Ні, ну я бачу, як немає пилу, але не, не, не треба валити ліс.
Та прохання директора лісгоспу мало хто чує. Гектари лісу вирубують заради золотистого каменю.
Бачите, як сохне сосна. От. Варварський підход людей до цього всього, які тут копають. Тут один метод – тільки рекультивація. Убрати ці дрова і розрівняти, і посадити молодий ліс.
У поліських копанках вже загинула не одна людина. Хтось від рук бандитських угруповань, когось засипало ґрунтом. Звісно, жодної офіційної інформації немає. Утім, нам вдалося поспілкуватись із дружиною одного із загиблих. Обличчя попросила не відкривати і розповіла деталі смерті чоловіка.
Я їздила, його там шукала, мені це все знали, але мені ніхто не казав, вже сказали. Коли вже він був в Олевську, в моргу, оце мені все, що розказали, все. Я прийшла, і мене туди ніхто нічого не пустив, це що я знала.
Місцева міліція про нелегальні бурштинові проблеми регіону добре знає. Однак свою боротьбу веде хіба проти малих груп людей. Ось одна історія, де побувала знімальна група агентів впливу. Шестеро людей із Київщини, дві мотопомпи у машині і незавершена робота. Сумний заробіток для заїжджих копачів бурштину.
Першочергово санкція статті передбачає від штрафу до позбавлення волі.
На нашу пропозицію поїхати у село Шебедиха, де видобування має у десятки разів більші масштаби, аніж на місці затримання, міліція відмовилась. Сказали, мовляв, до такої операції потрібно довго готуватись. Та повернемось до нашої історії на копальні у Корабельному. Відповідь охорони, чому працює нелегальний видобуток, просто вражає. Виявляється, хлопці благу справу роблять.
Бачите, ви приїхали і тисячі людей дуже багато. Дело в том, что вот вы это делаете для того, чтобы люди просто потом в итоге, короче, вот смотрите, они останутся без работы.
А заробляють люди і справді непогано. Камінь, який мені подарували на одній із копанок, я спробував здати в Олевську. У місті таких точок кілька. Щоправда, інформація про журналістів і можливі перевірки ес бе у та обласної прокуратури окремих покупців бурштину трохи злякала. Але позакривалися не усі.
Я що не бачив, щось погано вам подсунув.
Ну, а по, грам, по граму скільки вони?
Дай кілограму, нам чого не буде.
двадцять чотири грами.
Наш бурштиновий камінь перекупники забракували. Втім, у ході розмови ми дізналися розцінки. Ціна за кілограм маленьких камінчиків бурштину доходить до чотирьохсот доларів. Натомість за кілограм трохи більших камінців готові заплатити п'ять тисяч вісімсот доларів. Утім, трапляється такий янтар копачам нечасто. За камінь вагою у кілька кілограмів ціна десятки тисяч доларів. Непоганий бізнес. На Поліссі бандити заробляють мільйони доларів, зауважують активісти.
На сьогодні видобуток бурштину на Житомирщині та Рівне, в Рівненщині і Волині вимірюється порядка семи-восьми мільйонів доларів щоденно.
Нелегальні гроші на добуванні бурштину осідають у кишенях невідомих людей. А якби ж наші чиновники все ж таки відкрили очі на цю проблему, ці кошти могли б наповнити бюджет України.